Чудовий 1932 рік. Розквіт УСРСР, Сталін нас любив навіть більше за Росію. Жодних репресій, голоду. Кайф. Найкраще жити в цей час. На жаль, тільки у мріях. 1932 рік, 1933 рік. Пам'ятка України. Голодомор. У кожного другого є розповідь прабабусі або прадідуся про той тяжкий час на Україні. Ми були розділені між Польщею та СРСР. Східна частина України була під СРСР, а Галичина під Польщею. І, ну, хоч і ми були під Польщею, але все одно були якісь репресії. Тому що так, що так було не найкраще. Ну, хоча б під СРСР було точно гірше. 1932 рік, на Україні прекрасний врожай. І чомусь у російській Вікіпедії сказано, що це було не репресії і не голодомор, а просто голод. Ну, зайдіть і перевірте в російській Вікіпедії. Одним словом, прекрасний урожай. Але СРСР, ну, їхня ідеологія не приживалась на території України. І не хочете мирним шляхом, підемо поганим. І штучний голод, ну, бо це точно не природний голод, бо навіть природний голод — це ненормально. Його ж можна хоча б якось запобігти, а тут спеціально. Блін. Пресу та журналістів підкупляли, щоб вони не розказували про такий жахливий голод. Навіть коли вони хотіли допомогти, їм казали: все окей, ідіть по своїх ділах. У людей забирали їжу, хліб, усе, що в них могло бути. І через це вони мусили їсти кору дерев, травичку, собак, котів, все, що в них залишалося. Люди, щоб вижили, їли ягоди, їжаків, молюсків. Хотіли йти рибалити, но там вже стояли солдати. І через це вони їх не пропускали. Навіть якщо ти намагався втекти, тебе нічого б не вийшло, тебе зупинили, а в гіршому випадку вбили. Але потім вимоги до колгоспників зросли, і через це перестали навіть роздавати хліб у колгоспах. А люди не почали збунтувалися і почали красти їжу. Ну, чим могли, ну, лопати, сокири, все, що могли взяти. Але потім Сталін започаткував закон про 5 колосків, чи ще 3, на нього було багато назв. І це означало те, що Біля складів з їжею для колгоспів ставили солдатів зі зброєю, і їм дозволялося стріляти на ураження, якщо хтось захоче вкрасти хліб, зерно. Але люди крали, що хочеш жити, вмій крутитись. За один колосок, здається, сиділи на тюрму чи на 5, чи на 10, чи на 15 років. Жах. Комунізм. Люди, які вивозили трупи в місця масових поховань, отримали хоч якусь їжу, а в містах було, ну, хоч трохи краще. Но я думаю, був такий же самий голодомор. Ну, про міста я ще не знаю точно. Росія каже, що це навіть не голодомор, що такого не було. А навіть якщо було, то це звичайний голод. Ну, звичайно, то купа людей помирали від того, що не зійшла пшениця. Геніально. І ще й вони себе назвали спадкоємцями СРСР. А ці всі геноциди, і не тільки до України, до інших народів робив СРСР. Тобто ти не можеш забрати лише частину, або забираєш всю історію, або нічого. І через це вони завжди приховуються. І навіть кажуть: ну і що з того, на Кубані таке саме було. Так, на Кубані таке саме було. Але це відео взагалі-то про український голодомор. Він був не тільки 33 рік, ще був 46-47 рік. Тому це трагедія світового масштабу, ну, на Україні. Тому дякую за перегляд цього відео. Також поставте вподобайку, підпишіться та поширте це відео. Всім па-па!